Вітаю, шановні! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. У нас осінь, листопад місяць, і я знаходжусь на дачі. В об'єктиві у нас роза Эль Торо. От я не могла вам її не показати і не звернути увагу на те, як вона довго квітне. Хвиля, ну я не знаю, яка це там по счету, якихось таких чітких і різких ограничень у хвиль цвітіння цієї трояндочки не було. Вона почала квітнути з червня місяця. І так от поступово то одна гілочка, то друга. Кущик не дуже великий. Бачите, ось кущик, на цій частині куща вже нема квіточок. А тут от крайні три бутончика розквітли. І як це приємно, чудово приїхати в осінній садочок свій і поздоровкатися з трояндочками, котрі тебе чекають, і на зустріч з котрими чекаю я сама. Я дуже полюбляю квіти. Рози займають особливе місце в моєму садочку, тому що їх багато. І от такі рози, як Эль Торо, вона у мене, до речі, недавно. Перший рік квітне. Є відео про літню хвилю цвітіння. Бутони значно більші, гарніші, але осіннє цвітіння, воно теж заслуговує поваги. І я щиро їй вдячна за те, що вона так прикрашає яскравим своїм цвітінням мій осінній садок. До речі, стараюсь в садочку посадити хвойні такі яскраві, пьострі, сказати так, російською мовою. Зимою, коли приїжджаєш, лужайка вже не така зелена, а от такі димчаті ялинки, подушкообразні, ось такого рода ялинка, або ж такі от з крапленнями жовтими, яркими. Вони дуже приємно, коли вони є в садочку. А річ зараз про розу, про троянду, вибачаюсь, Эль Торо. Чудовий колір, не дуже висока, перший рік квітне. Погляньте, яке в неї здорове зелене листя. Це з урахуванням того, що нічим я її не обробляла. В общем, Росте вона у мене під відкритим небом, нема тут ніякого укриття, тобто під сонцем, під дощами. Тримає квітку добре, всім я її рекомендую. Вона така не капризна дама. То є такі рози, ну, є в моєму садочку теж такі, котрі і тріпси, і всяка гніль на них, і ти коло них крутишся, мутишся, і все одно такого результату, як хотів би, не маєш. А ця красуня, я її всім рекомендую. Я завжди восхваляла свою троянду Керіо. Ну і зараз, і на сьогоднішній день вона мені дуже подобається, але Эль Торо вона нічим їй не поступається. Що в плані не хворіє, що своїм квітуванням. От я хочу вам сказати, що Керіо теж ще є цвіточки де-не-де. Десь, навірно, по цвітінню вони одна з другою межують, отак от одинаково йдуть. Тобто Керіо і Эль Торо – це дві троянди в моєму садочку, котрі на листопад місяць, сьогодні у нас 7 листопада, ще так гарно квітують. Всім її рекомендую. Звичайний уход за нею, обробка осіння, весіння, все підкормка. Весною більше азотних добрив. Після кожної хвилі квітування додаємо калій, магній, фосфор, взиму амофоску підсиплю. І ще таки стоїть погода без морозу, тобто троянди потихеньку я свої обрізаю, не дуже низько, вирізаю зайві гілочки, навколо стовбура трошки підрихлюю, просипаю амофоскою. І це осінні такі заходи, котрі я проводжу з кожним кущом троянди. Повторюсь, це троянда Эль Торо, всім її рекомендую. І ви зі мною були на каналі Світ моїх захоплень. До нових зустрічей. Забула сказати, що любіть і поважайте свої троянди і взагалі всі квіти, і вони вам обов'язково будуть відповідати взаємністю.